Андрій Потапчук за освітою інженер, а за покликанням розробник комп'ютерних ігор. Після закінчення вишу одразу пішов перевчатись, мовляв, айтішники і заробляють більше, і роботу знайти легше, ніж інженеру.
По моїй професії основній, яка в мене я отримав, ну, поки що не працевлаштувався просто. Спробував розширити свої знання.
Серед найпопулярніших напрямків – програмування та анімація у середовищі Uniti. Опанувавши ці курси, слухачі отримують можливість як знайти постійну роботу у сфері ігрової індустрії, так і попрацювати вдома на умовах фрілансу.
Ну, всі мої випускники являються, будуть являтися і являються досить таки хорошими спеціалістами в своїй сфері. Ми розглянули досить таки значний обсяг матеріалу, там, починаючи від створення простих скриптів для маніпуляції окремими властивостями компонентів і завершуючи там створенням мультиплеєра та роботи з базами даних. Я впевнений, що їм це все знадобиться.
Випускний іспит слухачі курсів складали одразу перед роботодавцями. Підсумковими роботами стали власні проекти, які, на думку роботодавців, після деяких доробок можуть мати комерційну привабливість.
Сьогодні нам будуть представляти проекти, які вже можна, ну, використовувати в комерції, ну, ще там дещо доопрацювати, але можна.
Зараз всі технології, які були у онлайн-іграх, ну, я маю на увазі, які в браузерах, там, в соціальних мережах, вони всі вже відходять далеко-далеко. От. А Uniti це, ну, це все нове, це те, що буде розвиватися і те, що заполонить ці мережі. Якщо подивитися по об'явах в інтернеті, це може бути, ну, три, чотири, п'ять, шість вакансій в день оновлюється постійно.
Повинні вміти програмувати, любити ігри в першу чергу. Ми розробляємо емоції, не тільки програмне забезпечення.
А надто у Рівному, де працює одна з найбільших на заході України компаній з виробництва комп'ютерних ігор.
В самій ігровій індустрії є дуже велика перспектива, вона тільки розвивається. Тобто інші там, можливо, індустрії комп'ютерної займає, ну, не так швидко розвиваються. Ігрова індустрія розвивається і приносить гроші і ті, що беруть участь в розробці програм, ну, ігрових додатків. Тому можна сказати, що перспектива в цих дітей, випускників є.
Навчання за ай ті-спеціальностями у ер це пе те о де ес зет може пройти як за направленням центру зайнятості, так і власним коштом, просто ставши слухачем курсів за обраним напрямком.
Ну, навчився в прикладному варіанті реалізовувати свої ідеї і писати ігри. Фактично писати ігри, і це, це була моя така бажання мого життя, в принципі. Я думаю, тут нерви зовсім не потрібні, тут потрібне просто бажання і захоплення цією справою. Фактично за курси ми за три місяці освоїли такі базові якби елементи цього середовища, і за півтора місяці пишеться така досить непогана ігра.
Отож усіх, хто хоче здобути перспективну професію чи підвищити кваліфікацію у сфері інформаційних технологій, запрошують на навчання.